Розсада посіяна густо. Звичайно, вона витягається висока. Нам її треба попікірувати, щоб наросла коренева система.
У теплиці Кременецького ботанічного саду організували безкоштовні заняття з вирощування овочів, зелені та квітів. Світлана Сипченко переїхала з Харкова. Вона каже, у Кременці живе в приватному будинку і вирішила займатися городництвом.
Захотіли щось виростити. Спочатку починали з цибулі, часник, потім перець, помідор, там салат якийсь. І ось так от потрішки. А так як почули, що тут організували тепличку, яка буде навчати ВПО, як правильно це робити, бо ми ж всі самоучки. Через те ми прийшли сюди на заняття.
Олена Федоренко також з Харкова. Жінка розповідає, таке навчання допомагає їй краще адаптуватися в Кременці.
Перше, це, знаєте, як ми змогли виростити те, що навіює нам наш дім, так? Наші спогади. І це з одного боку. З іншого боку, це, знаєте, якесь таке перезавантаження, психологічна якби підтримка для нас. Навчили нас, що робити з цією землею, на що звернути увагу, як підживити, як полікувати, так, щоб був результат.
Перше заняття провели у березні, розповідає викладачка курсу Олена Мельничук. За її словами, збираються на навчання двічі на місяць. Відвідують його від 11 до 15 людей.
Цей курс розписаний на цілий рік. Від того, як зробили теплицю, це з перших занять в нас було, як підготувати ґрунт, як його завести, які суміші, потім як обробити ґрунт, потім насіння, як ми висівали його, зараз пікірування. Потім ми будемо розсадою ділитися, ми будемо також проводити їм, як їм вдома його висадити, як вже вдома доглядати.
Я з Донецької області, переселенка аж 2014-го, бо жила в Горлівці, а потім працювала в Бахмуті і у 22-му році приїхала до Кременця. Такі випадки, от коли нас збирають, це дуже гарно. Відволікає від цього думки, воно все одно крутиться в голові, ці жахи.
У Кременецькій громаді проживають понад 2000 переселенців, розповідає заступник міського голови Микола Матвіюк. За його словами, заняття з овочівництва започаткували, щоб об'єднати людей.
Цей проєкт, його вартість становить понад 800 тисяч гривень. Ці кошти нам були виділені через благодійний фонд «Медеєр» і, власне, були реалізовані саме тут, в нашій громаді. Крім того, ми подали декілька заявок на міжнародні фонди, отримали насіння і якраз так співпало, що є можливість за допомогою ботанічного саду, оскільки в рамках проєкту була збудована не лише теплиця, але і кімната для навчання.
Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.
Нам треба, щоб воно йшло боки.